У межах проєкту «Відбудова нації. Програма підтримки для управлінського персоналу освітніх закладів у Житомирі» проходить триденний тренінг для керівників навчальних закладів міста.
Наші керівники закладів освіти об'єднані у дві групи по 20 осіб. І наші польські тренери будуть пропонувати тренінг, трьохденний тренінг. Тобто це достатньо часу для того, щоб зануритися в себе, зануритись у глибину, подумати, трішки відволіктися.
Тренінги проводять польські спеціалісти Наталія Баско та Себастьян Хмелінський. Учасникам розповідатимуть, як відновити сили під час війни, як розвивати лідерські вміння, а також як організувати в школі психологічну допомогу для дітей та батьків.
Znaczy, głównie pracujemy oczywiście na dialogu, tak, czyli na tym, żeby mogą rozszerzać tą sferę swojego otwartości i zaufania.
Учасники будуть працювати в малих групах, і завдяки цьому вони будуть відчувати свою безпеку, будуть відкриті. Ми будемо працювати методом діалогу, щоб люди вчилися одне від одного і дивилися, як хто справляється з подібною ситуацією.
Mogły poszerzać właśnie, można powiedzieć,
Участь у тренінгу візьмуть 30 директорів ліцеїв Житомира, представники департаменту освіти та Центру соціальної підтримки.
Класно, що збирають керівників. Ось тому я очікую можливість набратися сил, отримати якісь знання про практики цікаві, ефективні, які дають можливість підтримувати себе в ресурсі навіть ось в такий складний період.
Наступний триденний тренінг для другої групи керівників закладів освіти розпочнеться у четвер. Після цього кожен учасник пройде 12-годинний цикл супервізій, що дасть змогу закріпити здобуті знання та адаптувати їх до практики. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.